Друзі, всім привіт! Я Taras Pozdnii, засновник та керівник клубу «Кулуар».
Я Мартинюк Денис з команди «Екс». Ми активно намагаємося допомагати нашим друзям військовим, які боронять країну. І зараз вирішили об'єднатися спільно у великому зборі.
Тож KULUAR Help разом з волонтерським центром команди «Екс» та за підтримки Злати Огнєвіч,
Долучайтеся до нашої ініціативи і вірте в перемогу.
Василя Харизми,
Всім оркам пизда.
Андрія Вергеліса
Повернутися до мирного та спокійного життя.
і численних наших друзів оголошуємо великий збір на один мільйон гривень.
Ми закуповуємо чотири дрона, два з них буде Matrice тридцять з тепловізійною камерою, вартість кожного чотириста тисяч гривень, і два буде Mavic три.
Слава Україні! Я Роза.
Я Шева, і ми з батальйону спеціального призначення «Софія». Ви, напевно, не знаєте або бачили, або хоча б чули, тому що відео з нами зі звільненого Херсону розлетілось скрізь.
Але Херсон – це лише один епізод наших бойових буднів. Ми продовжуємо воювати й далі, тому що мешканці іншої частини України чекають на З С У так само сильно, як і херсонці.
Наш новий напрямок ближче до Донбасу, і з напрямком змінились умови нашої роботи. Тому, щоб якісніше робити смерть ворогам, нам вкрай необхіден дрон «Матрикс».
Тому що старий добрий Mavic три вже не вивозить, а арту коригувати необхідно. Тож підтримайте нас, долучайтеся до збору коштів нижче за посиланням.
Слава Україні! Мій позивний «Псих». Мій підрозділ займається аеророзвідкою у дев'яносто третій бригаді. Наразі ми стримуємо орків у Соледарі. Ворог суне без перестану. Декілька днів тому нашим підрозділом було виявлено групу ворога, яка намагалась підійти до наших позицій. Тепер вони залишаться тут назавжди. Нам потрібні дрони типу «Матрікса» для збільшення глибини розвідки та проведення розвідки у складних погодних умовах та у темну пору доби. Наша дяка усім причетним до збору коштів. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
А щоб вас більше заохотити, ми підготували без перебільшення суперексклюзивні та цінні призи. Деталі в описі до відео.
Друзі, вітаю вас! Я українська співачка Злата Огнєвіч. Саме в цю хвилину наші військові в надскладних умовах б'ються на передовій, захищаючи Україну. Для того, щоб у нас із вами була можливість жити, творити, мріяти, планувати майбутнє і зустріти Новий рік. Давайте ж разом зробимо їм великий і важливий подарунок. Ці дрони можуть врятувати не одне життя. Будь ласка, долучайтеся до нашої ініціативи і вірте в перемогу. А ще я дуже хочу, щоб наші пісні знову наповнилися щастям, любов'ю та світлом. Слава Україні!
Привіт! Мене звати Вергелис Андрій, я ходжу в високі гори і знімаю про це відоси на каналі Гірська хвороба. Кожному з нас хочеться якнайшвидше повернутися до мирного та спокійного життя, щоб ми знову могли повноцінно жити, мріяти та подорожувати. Хочеться якомога скоріше повернутися в гори, в які ми з вами закохані і за якими вже встигли засумувати. І ми це обов'язково зробимо після нашої перемоги, яку треба наближати спільними зусиллями.
Дякую за вашу стійкість, віру і підтримку. До зустрічі в горах, в наших кримських горах.
Цей збір – це наш волонтерський Еверест, а кожен ваш донат – це шлях до його вершини.
Тож давайте разом пройдемо цей шлях, купимо хлопцям ці дрони під Новий рік, а вони пришвидшать допомогу і будуть радувати нас гарними новинами.
Слава Україні!
Героям слава!
Прем'єр Джонсонюк Борис.
Добрий день, everybody. Слава Україні! Добрий день, everybody.